У Черкасах історична подія. Місто отримало нові тролейбуси. Після перемовин міського голови Анатолія Бондаренка з власником черкаського «Азоту» Дмитром Фірташем місто прийняло в дар 15 тролейбусів, які кілька років поспіль перебували на заводі. Востаннє таке поповнення Черкаси електротрансу відбулося ще на початку 90-х. Нові тролейбуси почнуть курсувати вже з понеділка. Їх планують пустити усіма міськими маршрутами.
На сьогоднішній день є діалог між бізнесом і міською владою. Міська влада, можна сказати, що фактично підприємству від нас нічого не потрібно, ми і так сприяємо. Але це підприємство, як найбільш соціально відповідальне, найбільш бюджетоутворююче, фактично сьогодні підставляє нам плече замість держави. Тому що в тих складних ситуаціях, в які ми залишилися, коли держава нам винна 63 мільйона субсидій, і ми звернулися сьогодні фактично до приватного підприємства, і він пішов на зустріч, списуючи борги, то фактично дублює функції держави. Ви знаєте, на цьому питанні мені трошки прикро. Але я вдячний, в першу чергу, за тролейбуси. Я вдячний за списання того боргу, страшного боргу водоканалу. І я буду вдячний за ту співпрацю, яку ми разом будемо плекати на користь жителів міста Черкаси. І я безмежно щасливий. Я навіть сьогодні погано спав, переживав, як ці тролейбуси ми будемо отримувати.
Після урочистого перерізання стрічки міський голова висловив подяку представникам бізнесу, які пішли на зустріч місту, та запевнив, що Черкаси не взяли на себе жодних зобов'язань перед «Азотом», крім соціального партнерства.
Новая команда вместе с мэром пришла на переговоры и предложила, что надо делать и как надо делать. Азот никогда ни с кем не хотел воевать, ни с водоканалом, ни с городской властью. И это был первый шаг, когда мы показали свои добрые намерения и мирные намерения. И городской голова сказал, что мы не хотим воевать. Это предприятие то, которое может помочь нам сделать город сад. И это совместными усилиями вы сегодня видите плод наших совместных переговоров, которые проходили на протяжении 2 месяцев. Обговаривались нюансы, как мы будем передавать троллейбусы, как мы будем списывать долг водоканала. В итоге мы нашли общий язык, задокументировали это юридически правильными документами. Этот момент выждали, и сейчас в нормальных условиях, когда нет ни выборной кампании, ни выборов в Верховную Раду, передаем троллейбусы городу.
Черкаська міськрада та ПАТ «Азот» підписали угоду про наміри спільної реалізації проєктів. Отож, у майбутньому партнери подбають про оновлення мережі міського освітлення, встановлення дитячих майданчиків тощо.
Я Надзвичайно задоволений цією подією, і я думаю, що наше місто сьогодні отримало надзвичайний подарунок.
На жаль, обласна влада в особі голови облдержадміністрації Юрія Ткаченка проігнорувала урочистості, присвячені передачі місту Черкаси нових тролейбусів.
Міського голову міста Черкаси Анатолія Бондаренка, голову Черкаської обласної державної адміністрації Юрія Ткаченка. Вибачте хвилинку.